Пам'ятаю, як ми з мамою копали картоплю, а мама співала. Чомусь раптом не з того, не з сього, реве та стогне Дніпр широкий. І таким не народним голосом високим, а тихенько так. А я: мама, а кого це, хто, ну, що це ви співаєте такі якісь слова? Кажу, це Шевченко такий був, Тарас Шевченко. І оце він такі слова писав. Він народився з Божою місією. Кожній дитині дається на певне століття, коли, не бачите, скільки раз могла ця земля бути забрана, знищена і спалена, тобто на поталу віддана. На кожне тисячоліття, на кожне століття давався геній. І він піднімав або словом, або життям, або подвигами свого життя. Чому так нам дорогий Шевченко? Чому саме, чому так народ його любить? Тому що це єдиний, єдина людина, єдина людина, я буду казати як про людину, який захистив свій народ, словом простив. Не тому, що він виходець з народу, ми ж всі багато виходці, а тому, що він єдиний знав наші, як можна сказати, кровні потреби, духовні потреби. Він у цьому варився, він, цьому, він це пережив. Тому він так високо нас возвеличив. Чад своїх, не рабів.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами.
Бачите, він ніколи не казав щось про себе, тільки оплакав не, не в безпорадності, а ставив требу словом своїм, требу, ставив так, як народ, за, за її силу, за її дух. Він знав, коли випити чарчину, коли кусок хліба з'їсти. Він знав, коли одягнути у свято України кожух святковий, дорогий кожух. Бо він був багатий словом, багатий був народом, він був багатий багатством землі. Ми шукаємо інших коштів сьогодні. Ні. Треба подивитися на чоловіка. Він убраний був кошти своєї, дорогоцінні кошти любові своєї землі. А це найдорожче.
Не завидуй багатому, багатий не знає ні приязні, ні любові, він все те наймає. Не завидуй могучому, бо той заставляє. Не завидуй і славному, славний добре знає, що не його люди люблять, а ту тяжку славу, що він тяжкими сльозами вилив на забаву. А молоді, як зійдуться, та любо та тихо, як у раї, а дивишся, ворушиться лихо. Не завидуй же нікому, дивись кругом себе. Нема раю на всій землі, та нема й на небі.
Коли він говорить про хатинку, чи він говорить про матір, чи він говорить словом, словом українським, чи він говорить про Україну, чи він говорить про її болі, про все. Мені, мені здається, що люди, коли писали, що він такий народний, народний, упрощували його. Але його поезія, його е, слова це несли високий дух народу, етнічність народу, ідентичність. І це так високо несло, що це потім переливалося в цей інтелектуально-аристократичний вигляд. Розумієте, подавалося це на високій планці. І народи, які читали в перекладі Шевченка, всі навіть мені казали, який ви щасливий народ, що ви маєте такого кобзаря. Ви навіть ціни йому не, не можете скласти і не складете. А я знаю, чому ми не складемо цієї ціни.
Бо все геніальне ж дуже просте.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
А дивіться, ми коли читаємо Гайдамаки, скільки крові, скільки різні, і страх таки нападає, страх. Але для чого Шевченко після цього чекає ранку і іде поезія про весну, що прийде весна, і все зацвіте по-другому, і барвінком земля оновиться, і квітами, і так далі. Я хочу поставити цей паралелізм, значить, різня, різня, і раптом такий контраст іде про весну. І так, не начебто забув Шевченко, що було, які, які страхіття, як, як вимирає невинно цей народ, яке братовбивства йдуть.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла червоніла, текла, текла та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють. Зійде сонце, осушить, пригріє.
Коли читали, значить, цей вірш «Сон», і там як по, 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 <laughs> від царя й до самого низу, як тикалися дулі. І ми сміялися, діти, тобто нам, для нас була така довіра, що от як Шевченко ставиться до цього зверхньо, до цих царів, царят, і оцих всіх, хто нижче і нижче і нижче.
А згадала мама, каже, ти це, каже, як у житті. Ось дивись, наш голова, значить, його всі підпанки, там, як бухгалтера, економи, потім, каже, ось бригадири, каже, це одно, кажу, це найбільше в селі цар, це там голова колгоспу.
А той щедрий та розкішний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешно кров як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба.
Кожен по-своєму до нього ставиться. Батько розказував, що коли він був на Західній Україні, у кожній хаті коло Ісуса Христа, коло Марії, коло Миколая стояв Шевченко. Якщо не було ікон, стояв Шевченко. І так само свіча горіла. Це може більше. Це рамки всього-навсього. Ми в рамки його кладемо. Він не має рамок. Це набагато вище і вагоміше. Він іде, він іде, Тарас, він іде. Кожен день іде Тарас. Кожен день він стукає у двері. Открийте серце своє, открийте вікна своїх очей, открийте пам'ять. Поклоніться великому поету. Ой, роду наш красний, роду мій прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багацько нас є. Воістину, Шевченко живий.